Це Роман. Вже у нас тако цвіте груша. Вже ось бджілки запилюють. Вже груша отак гарно цвіте. Вже у нас от такі тюльпани розцвіли. Абрикос вже перецвів. Ось дивіться, як яблуня зацвіла. Яблуня дуже гарно цвіте. Вже ось черешня цвіте. Черешня так теж дуже добре зацвіла. Уже роза розпускається. А отут під бутилками кавуни ростуть, і я дивлюся, доволі непогано вони прийнялися. Тобто цілком добре поприймалися кавуни. Нарциси. Ці жовті недавно зацвіли, а ці білі вже перецвіли. Вже ось піонії, дивіться, які великі виросли. Все повним ходом, дивіться. Яблуні як цвітуть. Яблуня там, ще одна яблуня, за нею вишня. Ця яблуня ще не цвіте. Вже маленька сливочка цвіте. Вже все розпускається в нас повним ходом. Тут помідори посаджені і цибуля. Цибуля росте дуже гарно. Ой, яка цибулька. Отак. Все цвіте повним ходом. Просто-просто в шалених темпах цвіте. Ось. Покажу вам ще. Пес. Пес. І о, молоденька яблуня теж буде зацвітати. Вже має розпускати цвіт. І от там в нас вже зацвіли тюльпани, вам зараз покажу. Вже зацвіли тюльпани. От такі, які хоч є. Є білі, жовті, ці гарні такі фіолетові. Вже будуть розпускатися тюльпани теж по повній програмі.